Його називали Віщуном. Справжнє ім'я стерлося з пам'яті, але слава про нього жила в карпатських долинах. Мешкав він високо в горах, де туман не розсіюється місяцями, а зима триває півроку. Люди йшли до нього не за втішними словами, а за непохитною істиною, коли інші джерела надії вичерпувалися. У липні 2025 року, після 30 років безмовності, Віщун заговорив сам, промовивши лише одне речення: «Схеми переписуються остаточно». Він уникав загадок та іносказань, говорив тільки те, що бачив. «Я не віщую майбутнє», – почав він. «Я розпізнаю те, що вже закладене в основу, те, що народжувалося роками і чого вже не відвернути». Провидець повернувся до 1991 року, коли після оголошення незалежності багато хто думав, що все вирішилося, проте, за його словами, публічна карта була лише фасадом. Існувала справжня, захована в московських сейфах, де Україна закінчувалася на лінії Дніпра. Цей проект, розроблений у вересні 1990 року, передбачав два варіанти – поступове поглинання або збройне повернення. За жодного сценарію Крим не залишався українським. Він був помічений особливим знаком, тим самим, який світ побачив 23 роки по тому. У 1993 році під прикриттям енергетичних договорів і кредитних зобов'язань Україна непомітно втратила не ресурси, а гарантії. Москві дозволили спостерігати, субсидіювати політичні течії, створювати проросійський наратив. У 1996 році у Києві таємно ухвалили домовленість, яка неофіційно ділила Азовське море. Під цим документом підписався українець, чиє прізвище донині лунає в медіа. Для Віщуна анексія Криму у 2014 році не стала несподіванкою. Справжній шок мав відбутися у Дніпрі, де планували прорив і створення ДНР. Все було приготовано – кадри, обладнання, навіть заяви. Проте в останню хвилину один полковник відмовився виконувати розпорядження. Його усунули, переслали і забули. А Крим став лише результатом домовленості, укладеної ще у 2011 році. Сторінка з цим договором зникла з архівів, але дублікат залишився. Вона забезпечувала вільність морських операцій у регіоні. Це і був дозвіл.
Путін не винаходив схему Новоросії, її йому вручили. Розробником був колишній експерт з Києва, що служив при адміністрації ще до Януковича. Він загинув у 2020 році, але його розробки стали основою кампанії 2022 року, коли російські підрозділи наступали з заходу на схід. Їх вже очікували. У Маріуполі переправи готували не до знищення, а до здачі. Четверо регіональних керівників у ніч на 24 лютого 2022 року встановили контакт з ГРУ, розраховуючи на посади в окупаційній владі. Одного з них не стало у жовтні 2023 року, його останки виявили навесні вже поза кордонами України. Президент Зеленський не володів усіма подробицями, від нього приховали повну картину. У перші години агресії його намагалися не переконати, а евакуювати. Команда безпеки вже чекала, але співробітник з кодовим іменем «Сокіл» заблокував відступ, врятувавши не особу, а країну.
Якби Зеленський покинув Банкову, замість нього з'явилася б інша фігура, і розвиток подій пішов би зовсім іншим руслом. Залужний, не маючи політичних повноважень, мав інше – мовчання. Це була найстрашніша команда, коли в квітні він віддав наказ не через штаб, а безпосередньо командирам. Це порушення ієрархії врятувало Суми. Без цього ворожі сили були б під Києвом вже 10 березня. У Кремлі розуміли, що час працює проти них. У травні 2022 року була прийнята директива Р-23, постанова про довгострокове виснаження театру. Йшлося не про перемогу, а про протяжність, тактику затяжного конфлікту. Однак не всі погоджувалися. Один з керівників ГРУ, Сергій Ковтун, подав звіт з оцінкою втрат не тільки військового потенціалу, а й довіри. Його заарештували, згодом відпустили. Зараз він у Ташкенті. У 2023 році розкол почався не в Кремлі, а серед найвпливовіших економічних груп. Один з мільярдерів, власник металургійної імперії, передав інформацію французькому кореспонденту. Ці матеріали показують, хто насправді фінансує операцію. Серед них фірма, що діє в Україні, а її керівник – народний депутат, який ще у 2020 році розробляв мирний план і нині веде консультації у Відні. У лютому 2024 року Путін переніс мікроінфаркт. Цю інформацію заховали. Його дублер уже неодноразово з'являвся на публіці.
Розрізнити можна за мовленням, тембр змінився. Справжній Путін не показується прилюдно з березня, але накази надходять від його імені. Реальним керуванням зайнявся вузький гурток на чолі з його консультантом, який раніше очолював службу архівного нагляду. У червні 2025 року одного з українських генералів було отруєно. Це не оголосили офіційно. Його поховали як жертву серцевого приступу. Але всі розуміли, що це було усунення. Він перешкоджав новому договору, що вже готувався, який передбачав утворення тимчасової влади у східному регіоні з міжнародною участю, включно з представником з Казахстану. Це стало переломним моментом. У вересні 2025 року Польща підписала угоду з Україною про створення безмитної та безпаспортної зони на території Закарпатської та Івано-Франківської областей. Фактично, це часткова економічна інтеграція. Формально – ні. Але схема вже інша, і цього не зупинити. Того ж місяця у Дніпрі створено нову адміністрацію, що об'єднує декілька областей під військовим керівництвом, яке звітує безпосередньо президенту.
У жовтні 2025 року Бахмут та Авдіївка повертаються під повний контроль України. Це дозволяє відмовитися від концепції Донецької області в традиційному форматі. Замість неї утворюється автономний регіон відбудови, нова структура з особливим статусом. У Криму все вирішиться не на суші, а на воді. У листопаді 2025 року одна з баз Чорноморського флоту втрачає управління. Причина – техногенна катастрофа на есмінці, інцидент, який замовчують, але він стає підставою для виведення військ з Севастополя. Офіційно навчання, фактично евакуація. У січні 2026 року в Нью-Йорку на спеціальному засіданні Радбезу ООН підписується меморандум про нові адміністративні конфігурації Європи. У цьому документі схема України інакша. Вона не відновлена до стану 1991 року. Вона переформатована, має нові округи, нові зони, нову структуру. Це остаточне підтвердження. І ця схема стає правовою основою для нової епохи. Путін помирає 15 жовтня 2025 року. Офіційно це не буде відразу оголошено, але з цього моменту в Росії починається хаос. Новий керівник не зможе утримати контроль, і вже у 2026 році окремі території почнуть процес федералізації. Зеленський не йтиме на вибори, він залишиться фігурою, яка завершила етап. Його слова «Я залишаюся» викарбують на новому монументі в Києві. Залужний не повернеться до влади, але його прізвище стане назвою концепції, на основі якої перепишуть безпекову архітектуру. Схема України змінилася не тому, що цього прагнули, а тому, що цього не змогли запобігти, бо змінилося саме тіло держави, її нервова система, кров, свідомість і тепер кордони.
Не просто лінії на папері. Це урок, це шрам, це сила. Майбутнє створюється не на переговорах, воно створюється тими, хто залишився стояти. Схема України вже інакша, і ті, хто не бачив цього, скоро побачать. Віщун продовжував без зупинок, ніби не чекаючи запитань. Тиша була не перешкодою, а його темпом. Схема змінилася, але з нею змінюється і устрій. Не лише у нас, а в усьому світі. Бо світ не стоїть осторонь. Він спостерігав довго, але коли схема стала новою, він уже не мав альтернативи. Американці знали про зміни ще до нас. Їхні радари бачили відхід військ з Криму ще у жовтні, але вони мовчали, бо мали стратегію. Сполучені Штати не хочуть миру, вони хочуть стабільності. І Україна стала тим, чого вони не очікували, чинником, який вже не зупинити. В грудні 2025 року, після виводу флоту з Севастополя, у Вашингтоні зібрали Раду національної безпеки. На ній прозвучала нова доктрина – «Синя дуга». Її суть проста. Від Балтійського моря до Чорного має з'явитися пояс держав з сильним проамериканським вектором. Україна в центрі. Вперше вона стає не полем битви, а опорною точкою. У січні 2026 року Сполучені Штати оголошують про створення нового оборонного альянсу. Це не НАТО, а паралельна система. Поза договорами. Україна входить до неї першою. За нею Естонія, Литва, країни Балкан. Це союз швидкого втручання. Усі розуміють, Росія ще існує, але її центр більше не Москва. Центру вже немає. Є фрагменти, є групи, і кожна має свою схему. Франція мовчить, але готується. У Парижі в лютому 2026 року проходить нарада, на якій вперше згадують де-факто федерацію.
Їх лякає не війна, а те, що війна не контрольована. Вони бачать, що Вашингтон бере гру в свої руки і хочуть мати свою альтернативу. Але Європа не єдина, і це буде їхньою поразкою. Німеччина вагається найдовше, але саме вона першою офіційно визнає зміну схеми. Виступ Шольца в Бундестазі стає історичним. Україна не буфер, Україна – частина ядра Європи. Це стає сигналом для євроструктур. У Брюсселі починають готувати план термінової інтеграції нових територій України в митні та цифрові мережі. У червні 2026 року відбувається найбільше розширення Шенгенської зони з часів її створення. Україна не стає її частиною повністю, але чотири області – так. Це не політика, це технологія, бо цифрова Україна на той момент вже випереджає більшість країн-членів. І це створює прецедент. Держава, що воює, стає технологічною опорою для континенту.
Ізраїль мовчить, але не без причини. У липні 2026 року з України до Ізраїлю відправляють делегацію військових не як просачів, а як партнерів. Вони підписують угоду про обмін розвідданими в реальному часі. Цього не було навіть з НАТО. У цей момент Україна стає складовою частиною світової системи безпеки не за формою, а за суттю. Китай дивиться здалека, але в серпні 2026 року робить несподіване. Вперше з початку війни Пекін визнає цілісність України, включно з Кримом, але не з політичної солідарності. Їм потрібен новий коридор до Європи, а старі вже не функціонують. Через Росію більше не йдуть ані вантажі, ані ідеї. Світова економіка змінюється непомітно, але кардинально. Уже в другій половині 2026 року транснаціональні корпорації переносять регіональні штаб-квартири до Львова, Києва, Харкова, бо там стабільність, там драйвер, там більше інтернету, ніж у Берліні. І ось тоді світ розуміє: нова схема – це не лише політика, це новий розподіл центрів впливу. Світ, що раніше складався з Вашингтона, Лондона, Берліна і Токіо, тепер має ще одну точку – Київ.
І це стає очевидним, коли в листопаді 2026 року вперше засідання Великої Сімки проходить не на Заході, а у Львові. Символічно так, але не лише. Практично вже немає іншого способу збирати ключові держави, не включаючи Україну. Росія не зникає, але зникає як центр. Вона розпадається. У 2026 році Республіка Татарстан і Башкортостан створюють автономну платформу з новою валютою. У Якутії формуються загони самооборони, які більше не підпорядковуються федеральним силам. Кавказ знову в огні, і ці регіони перестають дивитися на Москву. Вони шукають нових партнерів і дивляться на Україну. Географія не має центру тяжіння, але схема має. І коли центр зміщується, не залишається нічого, крім як прийняти нову гравітацію. Світ не вірив, що Україна вистоїть. А коли вона не просто вистояла, а стала архітектором, світ вирішив краще бути з нею, ніж опинитися навпроти. І тому, коли у січні 2027 року в Нью-Йорку підписують глобальний безпековий договір нового зразка, Україна ставить підпис першою. Вона не просто підписант, вона співавтор. І тоді схема вже остаточно інакша, бо вона створюється не в кабінетах, а зсередини тих, хто довів, що сила не в арсеналі, а в рішенні не здаватися. Схема змінилася, світ теж. І тому те, що почалося як війна за виживання, стало проектом нового устрою. Бо схема, намальована кров'ю, тримається довше, ніж та, яку малювали олівцем.